Всім привіт! До вашої уваги Opel Astra K, яку ми привозили клієнту минулого року. Це дві тисячі двадцять другого. Е, наступне цей автомобіль ми будемо продавати, шукати інший автомобіль. Вся історія нам зрозуміла. Ми її купували на лізинговому аукціоні, обслужили, поміняли диски, колодки, масла, фільтра в двигуні. Вже теж треба міняти в двигуні, оливу замінювати. В автоматі також поміняли оливу, там все, що потрібно клієнту, поправили, так як він наш товариш. От, тепер розповімо про автомобіль. Це шістнадцятий рік, один і шість, сто кіловат, на автоматичній коробочці передач. Що ми маємо в комплектації? Бачимо, звичайні передні галогенні фари йдуть. Хоча, може, хтось багато буде казати лед. лед йде стандартний денні ходові вогні, парктроніки попереду бачимо. Далі камера асистентів, люк, досить такий гарний колір. Легкосплавні диски, замінені передні гальмівні диски за десять тисяч, що автомобіль не їздив за рік. Вони як нові, жодного нічого там не з'явилося. Випрацювання, колодки також майже не зносилися, автомобіль використовувався в міжміському циклі там. Далі йдемо по колу. Задні гальмівні диски вже такі підношені, коли будуть заміна колодок, потрібно буде замінювати. На дверях ми бачимо, всіх є безключовий вхід, як називається, вільний вхід. Позаду йде вже не стандартна оптика, а йдуть ліхтарі лед, так як ми бачимо, от дві полосочки йде, вони досить гарно і яскраво <clears throat> виглядають ввечері. Досить гарна візуалізація автомобіля, по-іншому виглядає, більш сучасніше. Також електрокришечка багажника. От, бачимо, є кнопочка, бампера, оця зона не затерта, нічого, шторка також в гарному стані, зверху взагалі жодних пошкоджень. Наступний автомобіль на українській реєстрації, не потрібно платити пенсійний фонд, ставити на перший облік, перереєстрація тисячу гривень і все. Далі, що ми бачимо позаду, це повнорозмірне запасне колесо, яке не використовувалось. От, в багажничку стан стелі. Все в нормальному вигляді.
Також з цієї сторони на дверях є кнопочки. Заднє склопідіймачі, автомобіль, задня частина притемнена. Позаду є два роз'єма ю ес бі для зарядки телефонів. Стан позаду, сидіння комбіновані, шкіра і тканина, ну це замінник іде. Але якщо йде, е, комбінований або шкіряний, сидіння позаду також йдуть типу під шкіру, які легко протерти вологою ганчіркою. І коли в когось є діти, ногами будуть бруднити. Це досить практична така, такий матеріал. От з іншої сторони по правій. По підфарбуванням двері йдуть перелаковані, там щось сто вісімдесят сто сімдесят, заднє ліве крило підфарбоване. Тут теж двісті, тут де арочка б'ється трішки більше. От, так виглядає пасажирська сторона, сидіння. Що ми маємо? От записи в книжці, коли ми міняли оливу. Це було нуль друге нуль п'яте двадцять другого, двісті шість пробігу, двісті шістнадцять, зараз трішки більший пробіг. От, замінили всі фільтра масла, п-, перевіряли тосол, гальмівну рідину, і також часткова заміна була в коробочці передач, всі там сервісні книжечки, все присутньо, стрих. Два ключика. Переходимо на сторону водія, ще подивимось під капотом, що там ланцюга. Використовує цей автомобіль вже тиждень. Їздив в Львів туди назад, їздив по області. В принципі, підвіска, ніяких дивних відчуттів, шумів, стуків, нічого я не відчув. На рахунок, на рахунок розходу палива автомобіль досить є економічний. Майже не відчувається, можна сказати. От фари бачимо. шістнадцятий рік, тридцяте нуль дев'яте, це ліва і права, нуль четверте десяте шістнадцяте, вони не замінювались. Попереду все в оригіналі і так далі. Тільки два косметичних момента по правій стороні позаду. Видно, хтось царапнув і все. Двигун за рік отак от виглядає, тому що як віддавали, двигун був помитий. Зараз от весь в пилі. Так, ланцюга я вам казав, що не чути при старті холодному і так далі, але це нічого не значить. Вітрове вікно замінювалось, він номер кому потрібно.
Також він номер повинен бути тут. От ще раз, хто хоче пробити історію, шістнадцять диски. По ліву руку ми бачимо склопідіймачі, вони не у всіх Астрах К присутні. Також є складання дзеркал. От, тут є стрілочка, якщо вона присутня, значить вона складається. Далі електропривід кришечки багажника, відкривається з кнопки, з пульта, жестом ноги, кнопочкою на багажнику. Стан сидінь. Тут нічого не протирається, тканина ніяких не потріскано, нічого. Не дивлячись на пробіг, не затертий ремінь, пасок безпеки. Далі по стану керма, як бачимо, ниточка світла йде, не перешитий, не перефарбований. Підігріва керма немає. От, можливо, тому він і зберігся в такому стані, так як антисептик під час коронавірусу і підігрів негативно впливали на стан. Так, запускаємо двигун. От. Датчики тиску в колесах. Подивимося, що там йде. Так, сажовий фільтр. От, пробіг А. Середній розхід п'ять і три, тридцять шість кілометрів на годину. От самі можете бачити, що розхід досить є маленький. От, повний бак вистачає на дев'ятсот вісім, але ми трішки покаталися. Думаю, що по факту тисячу кілометрів автомобіль проїде. <clears throat> По трасі середній розхід, якщо в межах ста, це буде десь в межах чотирьох літрів. Що чуть-чуть більше, чуть-чуть менше, залежно від вашого характеру руху. От бачимо, один відсоток залишився до заміни оливи. Автомобіль сам вираховує, незалежно скільки ви їздите. Він також вираховує час, термін, ви можете не користуватися автомобілем, а проценти будуть зменшуватись. Датчики тиску в колесах, в принципі, все далі. Маємо асистент зіткнення. Якщо от по ліву сторону на кермі є зверху цей значок, це значить у вас є front assist, автомобіль сам має загальмувати, вам засигналізувати, що тут, що от люди називають там проекція на вікно, це не проекція, це просто там червоним кольором відображається. Далі круїз-контроль, звичайний, не адаптивний. От, мультикермо, в принципі, все, що потрібно є. Так як вільний комфортний вхід, автомобіль запускається з кнопочки. Тут також є плюси. В чому полягає, тут немає от кнопочки, вільно буває їх шість, там спорт режим, е, що там ще, е, старт-стоп система, е, автопарковочка є, буває в них. Тут тільки є асистент лінії, теж тримається лінії, вона сама підкермовує, не так як в Renault Megane подає тільки звуковий сигнал в в картах дверей, в динаміках. І тут могла бути кнопочка старт-стоп, цієї системи в автомобілі немає, тому це дуже добре, вона не е, зупиняє двигун на світлофорах, відповідно, е, з сажовим фільтром, з генератором буде набагато кращий стан. Далі дивимось, в автомобілі також присутній клімат-контроль. Немає підігріву, немає вентиляції сидінь, але клімат-контроль присутній, так як автомобіль з Нідерландів. Наступне по автомобілю, що вас повинно цікавити, коли ви купуєте. Все одно стандартно, от бачимо, без е, вставок пластикових, це йде максимальна навігація, е, мультимедійна система по налаштуваннях. Автомобіль. Система виявлення, система попередження про лобове зіткнення, паркувальний асистент присутній. Bluetooth, Android Auto, Apple CarPlay, дисплей, камера заднього огляду також присутня в автомобілі. От, з активними лініями. І в принципі все. Досить гарний аналог, хто хоче свіжий автомобіль, хто хоче досить динамічний автомобіль порівняно, ну, наприклад, з конкурентами, тому що тут сто кіловат, сто тридцять шість кінських сил. Автомобіль економний, е, звичайний гідротрансформатор, сама надійна коробка, в принципі, серед е, можливих типів, тому що є варіатори, є роботизовані, е, є гідротрансформатор. Це класична коробочка, яка перевірена десятиліттями і шестиступенева, досить надійна, дешева в обслуговуванні, ремонтопридатна. В принципі, я не знаю, що треба з нею зробити, скільки наїздити там сотень тисяч, мабуть, більше шістсот-сімсот, щоб з нею щось трапилося, або не міняти оливу, не обслуговувати. Ну, от, і в принципі машинка досить класна порівнювати з аналогами з Пежотами, з Реношками, які просто візуально гарно виглядають, але це Рено є Рено. Франція, хіба що краще може бути гольф, але гольфи йдуть пусті як барабани, в них рідко коли буде камера, коли буде безключовий, коли буде кришечка багажника взагалі тільки присутня в Шкоді Октавії, а так в конкурентів, в принципі, її взагалі немає. І також бачимо такі піано блек, такі йдуть накладочки в дверях, під ними підсвіточка, коли йде шкіряний салон або комбінований. От, все досить гарно виглядає, все працює, жодних зауважень, питань до цього автомобіля немає. Можете сміливо розглядати, купувати. Ціна буде під описом в автомобіля. Ціна може змінюватися залежно від бажання продати, від вартості долар-євро і так далі. Багато чинників впливають на ціну в доларах. Тому слідкуйте, дивіться, кому цікаво, можете розглядати. Автомобіль <clears throat> вартий уваги.